Це щось таке нове для мене, але мені це подобається. Це поки дуже дивно спостерігати, але мені подобається. І я вам скажу, мені дуже тепло чути ці слова, тому що це то, що говорять мої клієнти в процесі терапії, коли вже ми разом пройшли якийсь шлях, і вони можуть спостерігати в своєму житті нові навички, нові моделі поведінки, інтегрувати це в своє життя, спостерігати за зміною якості життя, за тим, як змінюються стосунки з близькими, як вони все більше дозволяють собі отримувати задоволення від цього життя, проявляти творчість, змінювати роботу, нарешті робити те, що хочеться, просто нічого не робити і не сварити себе за це. І це дуже тепло спостерігати, це дуже надихає. І знаєте, наша професія психологів – це, напевно, одна із небагатьох, де виміряти результат роботи практично неможливо, тому що робота з психологом – це про процес, який з часом змінює якість життя. А виміряти якість життя, ну, в кожного вона по-різному якось вдосконалюється, перетворюється, і чіткі показники назвати іноді дуже важко. Тому в кожного, абсолютно в кожного мого клієнта це відбувається по-різному. Це відбувається в різний проміжок часу. Комусь треба більше часу, комусь треба менше часу. Але коли оцей новий досвід, який вони здобувають, нові знання про себе, які вони отримують, інтегрують, присвоюють собі, це дуже гріє. І я дуже дякую за довіру тим, хто зі мною, хто обирає мене. А якщо ви хочете повідчувати це в своєму житті на власному досвіді, приходьте. Приходьте, пишіть мені в Директ, записуйтеся, я буду рада стати для вас людиною, яка буде йти поруч на цьому шляху.